У нього за спиною є такі шеврони різні.
Угу.
Це мій робочий кабінет в музеї. Це наша колекція шевронів. Колекція шевронів налічує понад тисячу двісті різних одиниць. А тепер про міни. Вам вже розказали, ви бачили в фільмі, що може бути, коли неправильно використовувати міну. Це може бути вибух, каліцтво, а навіть і смерть. Це дуже сумно, дуже погано. А скажіть мені, будь ласка, якби я знайшов міну десь і почав по ній гамселити молотком,
Вона би вибухнула.
Вона би вибухнула.
то я правильно би робив чи ні?
Ні.
А чого ні? Я би знешкодив міну.
М, Просто.
Та вона би все одно вибухнула.
Цим мають зайнятися спеціальні служби.
Правильно, правильно. В жодному разі не можна так.
І ще просто зблизька не можна, тому що вона зачепить людину.
Так, е, є міни, які можуть вразити не тільки осколками, а можуть вразити вибуховою хвилею. Е, не завжди ясно, що це за міна, не завжди ясно. Це може бути навіть дитяча іграшка, начинена вибухівкою. І дивиться, ведмедик гарний, плюшевий. Будемо гратися. Ви тільки до вушка, ведмедика нема.
І людина теж.
Так. А що робити, що би я мав правильно робити, якщо я знайшов міну якусь чи гранату?
Можна
Подзвонити до поліції.
Позвонити сто один.
Так, сто один. Це до кого номер? До мами чи до тата?
Е, до, ні. До цих.
Поліції.
Ні.
До наших героїв-рятівників.
Е,
Державна служба з надзвичайних ситуацій. сто один. До поліції як дзвонити?
сто два.
сто два.
Так. А сто вісім треба дзвонити?
Ні.
А чому? Це не службовий номер, це просто видуманий мною. Правильно, дзвонити. Якщо немає можливості зателефонувати, треба шукати когось дорослого і сказати: обережно, там міна. І не пробуйте навіть підходити. Е, в далеких дев'яностих роках я проходив військову службу строкову, і моя перша військова спеціальність була командир саперного відділення. Так, я сапер-мінер. Я дуже добре до сих пір пам'ятаю, що таке граната, що таке міна. Я можу спорядити, деякі міни можу і знешкодити. Я вмію це робити, я вчився на це. Наші сапери, також ті, що проводять розмінування, вчаться дуже багато часу. Це не менше як півроку, а деякі вчаться рік, і два, і три. Ну це вже фахівці дуже високої якості. Професіонали.
Про це, як міна працює, напевно, ви всі бачили бойовики, якісь фільми такі, правда? Десь хтось бере, кидає гранату, і люди, і машини розлітаються, купа диму, пилюки, вогню, все руйнується.
Так.
Ви думаєте, це спецефект? Так, це спецефект. Тому що насправді підривати міни під час зйомок дуже небезпечно. Ну, там щось підробили, трошки там щось переробили, трошки на комп'ютері домалювали, ми маємо кіно.
Фотошоп.
Але в житті, в реальності, воно все так само відбувається, як в фільмах. Якщо би граната в кімнаті вибухнула, тут живих би не лишилося нікого. Повірте. Від вибухової хвилі. Зразу би всі отримали дуже важкі поранення.